Градусник – подкаст про суспільну температуру. Від лихоманки до знесилення стрибають показники, але десь посередині – стабільний стан. Як дійти до нього через спільні зміни? Майже двадцятиметровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Поговоримо про ознаки посттравматичного стресового розладу. Для вас я, журналістка Ірина Мироненко, буду розпитувати постійного експерта подкасту, психотерапевта Олександра Плотникова. Олександре Георгійовичу, добрий день.
Добрий день.
Отже, моє перше запитання. Під час війни цей розлад може загрожувати людині і в тихому тилу, і в місті, де постійна небезпека. Як це відбувається?
Сама назва посттравматичний розлад має на увазі, що це стається вже після того, як була якась невротична або стресова подібна ситуація, правильно? Людина може перенести травматичний розлад, травму е, психічну в місті, де йдуть активні бойові дії, а потім виїхати в тил, і вона там захворіє, і це буде посттравматичний розлад. Звичайна людина, котра знаходиться в небезпечному місці або в районі бойових дій, звичайно, вона наражається на небезпеку більше, ніж людина, котра уїхала в тил. Але ми не знаємо, з чим вона поїхала в тил, та людина, котра знаходиться в тилу. Вона могла теж перенести травматичний розлад, коли вона була вдома, коли вона їхала, коли вона наражалася на небезпеку, це одне. А потім, коли людина опинилася в тилу, а її близькі, рідні лишилися тут, що ви думаєте, це не, не травматичний розлад? Звичайно, і це теж травматичний розлад. Підводячи рису, я скажу, що посттравматичний розлад може уразити, де б ти не був. Оце я відповідаю вам на перше запитання.
Тобто він може наздогнати людину навіть у далекій країні, яка...
В далекій країні і в літературі я дивився, описані посттравматичні розлади у дружин бійців, котрі воюють і гинуть, і, розумієте, у дружин стається посттравматичний розлад. А, а от Нещодавно у нас жахливий був випадок, дитина маленька померла, а мати лишилася травмована, вона ще жива. Не казали їй, що таке сталося, але ж коли ж скажуть, вона перенесе обов'язково травматичний розлад. Але як він потім буде, думаю, що матері прийдеться дуже багато що перенести ще. Хоча вона лишилася жива, а дитина померла.
Хтось, мабуть, телефонує, так?
Я зараз вимкну телефон. Вибачте, до мене весь час хтось телефонує, розумієте? Так, ну, продовжуємо.
Отже, як розрізнити, що людина вже перенесла травму і це вже посттравматичний розлад? Які його ознаки?
Бачите, як? Це все розлад реакції адаптації. Адаптації організму до якихось зовнішніх подій. Реакція адаптації може бути фізіологічна, може бути патологічна в різних стадіях і ступенях своєї прояви. Людина як розлічається? Є посттравматичний розлад, котрий наступає після психотравмуючої ситуації. Є дистрес, котрий е, проявляється в тому, що людина не може постійно адаптуватися до стресових ситуацій та спричинених ними наслідків. Ну і проявляє, звичайно, дезадаптивну поведінку. А є острий варіант надмірно сильної стресової реакції. Він викликається величезним викидом катехоламінів, глюкокортикоїдів, надмірне підвищення кров'яного тиску, різке падіння імунітету. Чому це все так спричиняється в організмі людини? Справа в тім, що це захисна реакція організму. Це захисна реакція організму на якусь стресообразуючу ситуацію. Стрес – це захисна реакція. Але ступінь цієї реакції і форма цієї реакції може бути різною. Може вона бути підсиленою, може бути вона пригніченою, може бути вона спотвореною. Може бути хронічний варіант стресового розладу, може бути гострий варіант стресового розладу. Хронічний варіант – це коли стресовий розлад накопичується, накопичується і накопичується. Гострий варіант – це коли він пройшов стресовий розлад і після нього сталися зміни в діяльності організму. І може бути посттравматичний розлад.
Посттравматичні розлади проявляються у людини, котра перенесла стресову ситуацію, вона з'являється вже через досить великий термін е, часу. Це з'являється посттравматичний розлад десь через три-шість місяців після того, як подія сталася. І проявляється в наборі симптомів, таких як панічні стани, постійні нав'язливі згадки і думки про травматичну ситуацію, підвищений тиск артеріальний, підвищена швидкість пульсу, розлади сну, ну і розлади настрою. Обов'язково розлади настрою бувають різних ступеней і різних форм. Це може бути і дистимічні розлади, коли настрій псується без причини. Це може бути гнівливі розлади, це може бути агресивні розлади, навіть аутоагресивні розлади. Що значить аутоагресивні? Це агресія спрямована на саму людину. Аутоагресивні можуть привести до суїцидальних навіть станів різних. Розумієте?
Тобто людина як замикається в собі, сама себе починає ненавидіти, сама звинувачувати.
Ненавидіти себе починає, а може звинувачувати себе у чомусь. Дуже часто буває, що звинувачують люди себе в тому, що сталося. А якби я зробив так, хтось би лишився живий, а може, якби я не поїхала, так нічого б не сталося, а може, навпаки, мені треба було поїхати. Це дуже, дуже багато проявів посттравматичних розладів. І посттравматичні розлади, вони описані були давно. Ми знали ці стани, але ми їх розглядали у рамках психогенних реакцій, реакції на травматичну ситуацію. А тепер їх називають інакше. Вони, ми знали їх як афганський синдром. У нас у старих психіатрів був такий термін командна істерія і багато інших назв було цим станом.
Вибачте, дуже цікаве словосполучення, я вперше почула – командна істерія. Це
Командна істерія, так. Це я вивчав, я навіть зараз не бачу в літературі цього терміна, але ж я навчався давно у старих класиків, котрі працювали в час Другої світової війни. І от вони мені розповідали, що є такий стан, котрий називається командна істерія.
Розлади сну, причому під час цих розладів людина починає командувати, надавати прикази. Розумієте? Вона воює, вона продовжує воювати. У мене є один приятель, друг, він зараз воює. Він приймав участь у антитерористичній операції, коли на Донбасі це все було, він пішов добровольцем, він лишився живий, він був контужений, але коли його демобілізували, коли він опинився в мирному житті, у нього почали от проявлятися такі стани. Він лікувався, він проходив психотерапію, був добрий ефект, і, і були знов загострення, але зараз війна, і він пішов воювати. І зараз він не скаржиться на поганий стан, розумієте? Це те, що я кажу, що стрес – це захисна реакція організму. А коли воно відпускається, можуть проявитися різні клінічні симптоми, такі як посттравматичний стан, хронічний, ну от так.
Скажіть, будь ласка, чи індивідуальна вразливість може залежати від характеру людини, від родинних традицій і навіть, можливо, спадкових хвороб?
Ну, звичайно, не тільки від характеру, і не, не тільки від традиції, а й від віку, і від статі. Все може залежати. Діти, підлітки, люди похилого віку більше вразливі до появи психопатологічних реакцій на стрес. У жінок частота таких реакцій в середньому в два рази вища, ніж у чоловіків. Родинні традиції теж мають значення. Я вже раніше розповідав, як себе поводити з дітьми, коли буває така ситуація. Якщо сім'я кріпка, якщо батьки приділяють увагу дітям, звичайно, дитина вже себе відчуває захищеною. Вона за мамою, за батьком, якщо він є.
поруч. І дитина не дає таких страшних реакцій. А якщо діти не мають захисту батьківського, то, звичайно, вони самі на себе беруть такі страшні випробування і ситуації. Дуже велике значення має чоловічий характер, його тип нервової діяльності. Звичайно, люди, котрі схильні до тривожних станів, у котрих виражений стан тривоги буває і в мирний час, вони дуже важко переносять такі стани, і вони дають частіше такі реакції. Більш за всіх захищені циклоїди, циклотиміки, колись називали їх холерики, сангвініки. І ще раз кажу, цей стан, він не психотичний. Це захисна реакція організму. Але ступінь реакції може інколи бути такий, що вже не захист робить ця реакція, а навпаки робить вже біду людині. Дуже великий ступінь захисту. Ну так. Коли зовсім немає страху, це теж погано. А що ж, люди йдуть, воно стріляє, вони йдуть, не, не ховаються і гинуть. Та тут нічого доброго нема. Треба все, щоб міра була. І розум, звичайно, розум, обов'язково.
Моє наступне запитання буде стосуватися вже інстинкту самозбереження, про який ви щойно згадали.
Так, так.
Розлад цього в одних надмірним страхом за своє життя, в інших, навпаки, збайдужінням до загроз, а в-третіх, навіть самокаліцтвом, коли людина може собі нашкодити фізично і морально.
Про самокаліцтво будемо зараз говорити, що якщо людина впадає в стан неконтрольованого страху, то, звичайно, вона може собі і нашкодити. Вона буде бігти туди, куди не треба бігти, вона буде ломитися в двері, котрі не треба ломитися, розумієте? Ну, це вже зашкалювання реакції, і може воно призвести, звичайно, до самокаліцтва.
Олександре Григоровичу, стрес від війни перевищує біологічні можливості людини. Як вижити психічно у таких умовах?
Звичайно, стрес від, від війни, не розрахована людина на те, щоб її вбивали, на те, щоб вбивали її близьких. Нервова система її ніяк не розрахована на такі страхіття, котрі ми переживаємо. Але ж ми переживаємо, тому що ми знаходимо сили, котрі нам дають захист. По-перше, це обов'язково Діяльність корисна, діяльність на потребу когось. Це обов'язково. Якщо ти нікому не потрібен, так навіщо жити? А якщо ти потрібен, ти обов'язково повинен жити. Ти виживеш. Корисна діяльність – перша профілактика стресових станів. Це найперша профілактика патологічних стресових станів. Тому всі займайтеся, будь ласка, корисною діяльністю. Сюди може входити і волонтерська діяльність, і викладацька діяльність. Сюди може входити і просто робота на своєму робочому місці. Ну, а коли людина воює, от я вам наводив приклад, він пішов зараз на війну, і у нього зараз саме лікування сталося. Тому що він зараз не скаржиться ні на що, на те, що він скаржився в мирний час. Тому що він зараз займається дуже корисною діяльністю, завдяки якій ми все ж таки спимо кожну ніч. Слава і всім, і велика шана і дяка.
Так. Так, так, але чи можна справді обходитися без лікарів і медпрепаратів, коли м, загрожує оцей посттравматичний синдром? Ваші ще поради.
Може, без лікарів можна обходитися і медпрепаратів, а от без психологічної підтримки важкувато обходитися. Психологічна підтримка обов'язково повинна мати місце. Це не значить, що треба до кожного приставити психолога, котрий буде його коригувати і працювати з ним. Але в тих групах, котрі формуються, є лідер, котрий надає психологічну підтримку людям, коли вона їм потрібна. Обов'язково. Якщо такого лідера не буде, буде важкувато. Ну, а лідер, ну так сталося, що його нервова система може краще справляється з такими ситуаціями, а може він сам якось з собою працювати, і треба кожному з собою працювати. Я вже навчав і квадратному диханню, і медитаціям, різним медитативним практикам, і вмінню переключатися, а може інколи і вимикати негативну інформацію. От я сам під вечір я не люблю, коли Зі мною хтось спілкується на, на негативні теми. Я кажу, давайте завтра вже будемо цю тему розбирати з вами, тому що мені ж треба спати сьогодні. А я візьму на себе увесь негатив і не буду спати, що завтра зі мною буде, що я комусь розповім. Нічого я не розповім путнього, тому що я сам буду трястися і переживати, відчувати, що я не виспався. Так що фільтруйте інформацію, слухайте музику. Я слухаю музику і вам раджу слухати музику. Дивіться на гарні картини, зараз в інтернеті можна дивитися. А скільки зараз з'явилося чудової музики нашої української. Хлопці і дівчата почали співати, і воно все таке красиве, все таке чудово просто. Слухайте, радуйтесь. Треба радіти навіть тоді, коли тобі погано. Радіти тому, що ми живі, що ми дочекалися утра, що пішов дощ, а після дощу, може, щось виросте гарне, квітка якась. Отак.
Тобто радіти дуже малому, яке ось є поряд і яке нас підтримує.
Так, так. Малому радіти треба обов'язково. А мале – це ж найголовніше. Все мале – це найголовніше в нашому. Прийшла до мене в гості моя співкурсниця. Ми навчалися, весь термін дружили в інституті і дружимо по сей день. Вона прийшла до мене, ми сфотографувалися з нею, ми виставили цю фотографію нашим ще співкурсникам, вони подивилися на нас, написали нам, наче ми не так вже погано виглядаємо. Це ж приємно. І ми раді, і день пройшов, і ми прожили його без стресових розладів.
Справді треба шукати рецепти самозбереження у дуже таких звичних начебто речах, у звичних ситуаціях, ситуаціях, які вічні.
Обов'язково. Угу, обов'язково.
У мене сьогодні запитання вже закінчилися. Всі побажання, мабуть, вже і прозвучали. Вже можна казати, що наша розмова закінчена.
Ну, дякую вам, що ви своїми запрошеннями мене теж зберігаєте від стресоподібних ситуацій.
Мені залишається сказати, що подкаст «Градусник» сьогодні готувала для вас знову я, Ірина Мироненко, журналістка, і психотерапевт Олександр Плотников відповідав на мої запитання, які, можливо, і вас хвилювали. А його поради точно прислужаться багатьом. Я в це вірю, вірю у те, що ми дочекаємося перемоги і зустрінемося вже заради інших розмов, інших порад, іншого життя. Дякую всім. До побачення.
До побачення.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.